Чоловіки у камуфляжній формі, збирачі коштів у скриньку, не служили та не брали участі у бойових діях. У цьому впевнений ветеран Олег Симороз. І переконаний, вони не мають жодного морального права надягати мультикам.
А чого по формі?
А ми що, не маємо права по формі?
Що, прикалуєшся?
Анатолій, підходьте, тут е, пан Симороз приїхав.
Ти що, воював, кажу, що ти по формі ходиш?
Я не воював.
Так що ти по формі ходиш?
Я без шевронів. І по закону мультика можна носити.
Я тебе зараз, ти що, прикалуєшся?
Я не прикалуюсь.
Окрім того, що стоять у формі, так ще й отримають платню, а отже не мають права називатися волонтерами. При цьому псевдоволонтери не змогли надати підтвердження, що дійсно збирають кошти на сто п'ятнадцяту бригаду на її запит.
Тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Соромно. двадцять процентів имеет фонд брати. Ви отморожені, реально. Хто я? Ви просто заробляєте на людях, стоїте по формі.
Коли градус розмови зріс, на місце підтягнулася група підтримки представників благодійного фонду.
Далі на нас з дівчатами приїжджають тітушки, починають погрожувати, починають розповідати, от, які ми нехороші люди, починають стібатися з мого поранення, з того, що я на колясці, з участю е, мене в бойових діях. Коли ваші тітушки будуть підходити до мене, коли вони будуть підходити до мене, я буду застосовувати всі гарантовані мені законом України засоби персонального захисту.
Зброю. Не тітушки, а люди, які допомагають війні. Знаєте, що ви застосовуєте? Ви користуєтесь тим, що у вас зараз немає ніг і все. Це єдине, чим ви застосовуєте.
Ти, ти розумієш?
Разом з так званими рішалами приїхав такий собі Карен Мелькумов, який не тільки погрожував ветерану, а й виявився громадянином Росії.
Людина, котра жила на території окупованого Криму, завела там собі російське громадянство, вів бізнес, платив податки, вивозив, займався перевезеннями з окупованої території на материкову територію, але, що показово, юридичною особою і, ну, платінням податків займався саме на окупованій території. До, ну, принаймні до двадцять першого року такі дані є з податкової служби Росії.
Зрештою, на місце викликали поліцію. Правоохоронці доправили п'ятьох представників фонду до відділку та розпочали кримінальне провадження за статтею про шахрайство. Історія про збори в Києві та інших містах країни не нова. Люди у формі, які збирають на потреби армії, викликають довіру. Цим і користуються шахраї.
Я безпосередньо кажу про тих, з ким я, кого я бачив на вулиці. Е, навіщо ви в такий спосіб е, до людей е, робите людям не то, що я не за те, що там робити людям незручно там, чи що, ні, це не про це. Просто я бачив, як вони це роблять. Це дуже і дуже нахабно.
Це негідно е, а, а військо, війська, в принципі, і тим паче людей, які вдягнули камуфляж якогось, вибачте.
Носити камуфляжну форму не заборонено законодавством. Статутною формою зе ес у є піксель. Але питання в іншому. З початком повномасштабної війни багато військових носить саме камуфляжну форму. На думку військових, недоречно носити її цивільним, які не мають відношення до війська. Тож військові будуть звертатися до Міністерства оборони, аби врегулювати це питання.